Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Житло для внутрішньо переміщених осіб таки збудують в Івано-Франківській громаді. Про це повідомили під час чергового брифінгу міського голови Руслана Марцінківа. Де та за які кошти розпочнеться будівництво, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Постійний дім для В П О. Збудувати його Івано-Франківська мерія вирішила на території промислової зони заводу «Пресмаш» Микитинецького округу. Заступниця міського голови Вікторія Сусаніна зазначає, будуватиметься житло для вимушених переселенців за майже десять мільйонів євро, які виділить міжнародна організація «НЕФКО».
Технічні умови нам одержані, геологія зроблена. Ну, тобто ми в процесі якраз таких на, під, на стадії підписання документів. Ми ще дотепер в стадії таких переписок, але і паралельно ми робимо ту роботу, яку необхідно робити з нашими донорами по підтвердженню коштів, по наданню виписок. Хочу нагадати, що в нас є закладено співфінансування в бюджеті двадцять мільйонів, бо ми маємо зробити і виніс мережі, і проведення газу. Ну, саме все, щоб ми підписали договір, ну і приступили вже до виконання робіт.
Нині в Івано-Франківську зареєстровано понад сорок тисяч вимушених переселенців. І питання побудови нового житла для В П О, каже заступник міського голови Віталій Федорів, є неабияк важливим.
Вони в більшості випадків проживають в приватному секторі, але кожен староста володіє проблема, проблемами цих сімей. Ми неодноразово, ну, завозили і продукти харчування, і навіть дрова. Ну, володіємо ситуацією, хто де проживає. Ну, ми бачимо з наших підрозділів, це орієнтовно двадцять чотири тисячі осіб є, що проживають в загальному міській територіальній громаді. Якщо взяти сільські населені пункти, то в сільських в загальному дві тисячі осіб. Там немає на сьогоднішній день шелтерів, але потреба є надзвичайно велика, і тому ця робота триває.
Загалом, зазначають чиновники, кілька багатоповерхівок для вимушених переселенців розпочнуть будувати одразу після підписання договору із партнерами. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У Галичі зібралися мешканці громади, чиї рідні зараз відбувають службу у Збройних силах України, загинули або є безвісти зниклими, щоб дізнатися про проблеми кожної родини та об'єднатися заради їх вирішення. Що з цього вийшло, дізнаємося з матеріалу. Війна робить лихо по всій Україні, кожному, хто тут проживає, та найбільшими втратами є людське життя. Уже коли родини оговтуються після втрати рідних, тоді починають стикатися з іншими проблемами, зокрема соціального характеру, питаннями поховання, пільг та виплат.
Наша основна задача – комунікувати з ними для того, щоб Чути їхні питання, які в них виникають в процесі оформлення тих чи інших документів, в тому числі надавати їм певну інформацію, тому що законодавець не стоїть на місці і весь час проходять певні зміни в законодавстві, і наша основна задача їх проінформувати для того, щоб вони знали про ці зміни і щоб було е, їм знати, куди рухати шлях.
Зараз у Галицькій громаді немає організації, яка б опрацьовувала запити родин військових, допомагала кожному вирішити проблему, іноді дуже індивідуально. Голова громади визнає, що комунікація між соціальними службами та родинами військових є недосконалою.
Я старався своєю командою, з Галицькою міською радою робити все для того, щоб була якась комунікація, але бачу, що цього замало. І ми зараз докладемо всіх зусиль для того, щоб цей напрямок якось більше відпрацювати і щоб цей напрямок працював так, як би мало бути. Тобто ми маємо все робити для того, щоб людина не бігала по кабінетах, по різних установах, а прийшла і ми це допомогли. І я думаю, що нам це вдасться зробити.
Наразі в Івано-Франківській області з дві тисячі п'ятнадцятого року існує обласна програма і діє обласна громадська організація членів родин загиблих, померлих та зниклих безвісти. Тому завжди можна звернутися у потребі сюди.
Я надіюсь, в тому числі, що сьогоднішня зустріч, сьогодні я мав розмову з декількома матерями, які візьмуть на себе якийсь певний обов'язок, і в тому числі в Галичі буде знайдена така людина, з якою ми будемо комунікувати і надавати всю необхідну інформацію щодо змін і щодо того, які відбуваються програми, реалізовуються на території нашої області, бо ми хочемо, щоб програмами, які діють на законодавчому рівні, які діють на місцевому, обласному рівні, користувалися не тільки родини, які проживають в містах, а в тому числі задіяні були окремі територіальні громади, особливо в сільській місцевості, щоб люди не замкнуті були, відчували ту турботу, яка є про них.
Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ». Бути готовими до всіх випадків сьогодення, краще та ефективніше виконувати завдання за призначенням та підтримувати фізичну форму. На Прикарпатті відбулися всеукраїнські змагання серед рятувальників за міжнародним форматом «Найсильніший пожежний рятувальник Івано-Франківськ дві тисячі двадцять три». Як проходив турнір, розкаже Юлія Торконяк.
Задля ефективного виконання завдань та порятунку більшої кількості людей на Прикарпатті визначали найсильнішого пожежного рятувальника. Відтак на території спортивного комплексу Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області відбулись всеукраїнські змагання за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge.
Так, учасники стартували. Нагадуємо, що рукавна скатка вагою дев'ятнадцять кілограм і здійснюється її підйом на четвертий поверх. Тобто загальна висота цієї споруди дванадцять метрів.
Участь у змаганнях приймали дев'ятнадцять команд зі всієї України, а це сто двадцять сім учасників, серед яких двадцять три жінки та сто чотири чоловіки. Вони мали виконати п'ять завдань, які необхідні у повсякденній роботі рятувальників. Це підйом пакета пожежних рукавів з ходовими маршами на майданчик четвертого поверху навчальної вежі, підйом на вежу рукавної скатки за допомогою рятувальної мотузки та спуск рятувальника з вежі, силовий тренажер, прокладання робочої лінії і подання ствола на заливку мішені та перенесення потерпілого. В результаті найсильнішим пожежним рятувальником став представник команди Головного управління Де Ес Ен Ес України у Києві Олександр Баран. На цьому, каже, зупинятись не планує.
Наразі в Україні це мої другі змагання, ну, в цьому році, так як я відновлююсь після, скажімо так, ну, після травми, відновлююсь, тому я результатом задоволений, все йде по плану, готуємося до чемпіонату світу, який буде проходитиме в Сполучених Штатах восени. Тому, думаю, є перспективи на нові перемоги, на нові рекорди.
Перше місце у забігу серед жінок посіла представниця команди Головного управління Де Ес Ен Ес України у Києві Оксана Чахместренко. Зізнається, змагання були нелегкі, багато часу рятувальниця витратила й на підготовку до турніру.
Тут треба дуже багато в голові чого сформулювати і що, як треба, за чим бігти. А, звичайно, силові навантаження, тренування – це, безумовно, мають бути постійно, можливо, не так часто, як деякі роблять, тричі в тиждень достатньо. Просто тренуватись, мати велике бажання і завжди йти до перемоги, завжди, завжди йти вперед, ні кроку назад. Я так собі кажу, тому завжди так роблю.
Команда Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області «Карпатські ведмеді» зайняла четверте загальнокомандне місце. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Перетворення туризму на індустрію економіки. У Долині реалізовують проєкт «Безкоштовні екскурсії громадою». Його метою є збільшення туристичної привабливості Східної Бойківщини, підвищення інституційної спроможності управління територією як туристичною дестинацією, створення умов для росту туристичних потоків та залучення інвестицій.
Сьогодні я вас проведу історичною частиною міста Долина. Взагалі, чому Долина?
Якщо ви з боку Івано-Франківська заїжджаєте до нашого міста, ви з пагорбів бачите, що історична стара частина міста, вона знаходиться всередині навколо такої котловини пагорбів. Тут починається Карпатське підгір'я, ну і тому долина. Перші люди тут селилися ще в часи неоліту. Розкопки були в часи Другої Речі Посполитої, це в тисяча дев'ятсот тридцяті роки. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках були розкопки, які проводив пан Богдан Томенчук з Інституту археології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Знаходили в різні часи тут і римські монети, і бронзові кельти. Однак офіційною такою датою створення міста Долина є дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік.
Реалізувати нові перспективні соціальні, підприємницькі та науково-дослідницькі проєкти студентів. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника обрали переможців конкурсу стартапів. Про ідеї молоді більше знає Юлія Торконяк.
Збільшити коло цікавих, креативних та успішних людей і реалізувати їх ідеї. У Прикарпатському національному університеті провели конкурс кращих проєктів і стартапів. До фіналу дійшли двадцять дві команди. Серед них і Анна Борищак зі своїми колегами. Вони розробили мобільний додаток із працевлаштування для студентів та випускників.
Проаналізували, що зараз дуже актуальна проблема працевлаштування випускників у світі, адже після закінчення навчального закладу вони не знають, що з цим робити далі. І ми розробили цей додаток. Тут вони можуть створити своє резюме, отримати менторську допомогу і знайти вакансії, і також відгуки про роботодавців.
Ще один додаток розробила й команда Віталія Олінкевича. Він буде цікавий туристам. Адже у додатку студенти зібрали інформацію про культурні пам'ятки Івано-Франківська.
Даний додаток буде англо, польсько та україномовний, що дозволяє залучити як і іноземних туристів, також ті, хто є ну, тимчасово переміщеними особами в зв'язку з зрозумілими обставини, обставинами. Ну і загалом він спрямований на реставрацію пам'яток, оскільки за рахунок там місячної підписки, співпраці з різноманітними там культурно-освітніми закладами, там готелями будуть виділятись кошти, які пізніше будуть використані для реставрації тих чи інших пам'яток. Ну, для початку це стосується Франківська, пізніше буде розширення по області, ну, відповідно, вже сусідні міста, сусідні області також будуть залучатись. Ну, в ідеалі це також і Європу зачепимо, і інші території.
У Прикарпатському університеті конкурс стартапів проводять вже вшосте. Цьогоріч, розповідає керівниця регіонального акселератора Ірина Григорук, чимало проєктів, які пропонували учасники, зорієнтовані на вирішення екологічних проблем.
Велика частина стартапів якраз присвячена екологічному підприємництву. Але ми не обмежували їх, і тому у нас є і мобільні додатки, і додатки, наприклад, для прийняття управлінських рішень. Також Нам от дуже імпонує те, що до розроблення цих, до консультування студентів, які розробляли ці додатки, долучалися фахівці провідних ай ті-компаній нашого міста. Вони допомагали їм, допомагали кошторис розробляти, мотивували їх і деякі навіть запропонували викупити цю ідею після закінчення конкурсу.
Відтак головний приз двадцять тисяч гривень отримала команда, яка розробила уніфікований зарядний пристрій для мобільних електронних гаджетів. Також учасники конкурсу пройшли курс підготовки стартапів та отримали двісті п'ятдесят фунтів на підтримку ідеї від спільного проєкту Прикарпатського університету та Університету Східної Англії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смаколики, вироби ручної роботи та книги. В Івано-Франківську організували благодійний ярмарок «Берегиня роду. Шлях до перемоги». Зібрана сума буде спрямована на підтримку Збройних сил України. Докладніше дізналися наші журналісти.
Донат для Зе Се У – крок до перемоги. Департамент культури організував благодійний ярмарок, приурочений до Дня матері «Берегиня роду. Шлях до перемоги». Оксана Вовк зазначає, кожен повинен бути воїном на своєму фронті.
Ми є культурний фронт. Ми так з самого початку війни ми намагаємося допомогти, чим можемо. Спочатку і сітки плели, і носили книги додому мешканцям, які просто були шоковані в стані станом війни, станом цих подій. І чим можемо, тим допомагаємо. А це, я думаю, дуже важливе рішення, бо ми тут в тилу маємо бути сильні, маємо бути націлені на перемогу. Наші хлопці там мають бути спокійні за нас тут. І ми чим можемо, тим допомагаємо.
На ярмарку представлений різноманітний асортимент, тому кожен зможе обрати собі те, що до вподоби, зазначає Олександра Туєшин.
Тут представлені міська бібліотечна система, народні доми, так само долучилися громадське об'єднання «Об'єднані любов'ю», які займаються в міському народному домі, дуже багато проводять заходи. Представили для бажаючих долучитися до збору коштів, тобто придбати щось із цих товарів. Це і випічка, та, що могли самі працівники культури самі приготувати, це прикраси, те, що люди могли зробити власними руками, спекти, залучити, вони все тут представляють.
Мило ручної роботи, патріотичні прикраси та воскові свічки. Такі вироби представила керівниця громадської організації «Об'єднані любов'ю» своєю інклюзивною групою Марія Червак. Підготувала й майстер-клас, зазначає Марія, щоб кожна дитина змогла власноруч виготовити подарунок для мами.
А також майстер-клас, який, зокрема, приурочений ем, саме матусі, де пише «Я люблю тебе, матусю». Можна побачити, як прекрасні діти Івано-Франківська приходять і малюють власноруч, створюють подарунок для своєї найкращої матусі.
Зробити подарунок прийшов В'ячеслав. Каже, дуже хоче зробити приємно своїй матусі.
Така формочка, я тут розмальовую квітки, тут пише «Я люблю тебе, матусю».
А я це роблю для мами, щоб їй дуже це сильно сподобалося, і це було як подарунок на День матері.
До благодійного ярмарку долучилася і Людмила. До Івано-Франківська вона переїхала з окупованого Маріуполя. В рідному місті любила малювати карикатури, розповідає Людмила, щоб у світі було більше посмішок.
Я з Маріуполя, і у нас кожен день городу я виходила з бібліотеки центральної, і вони отак от ставили столик все, і малювала всіх желаючих. Ну, щоб більше улибок було. Бо я рисую завжди, щоб вони улибались. Якщо навіть пані сидить отака, я все одно з улибкою малюю. Щоб трошки покращити настрій. Якщо один чоловіку добре, він передає іншому. Іншому добре, він ще передає. І виходить, як так от геометрична прогресія. І всім добре.
На ярмарку вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень. Кошти підуть на придбання автомобіля для захисників України. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Я писала тобі. Режисерка Коломийського міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» Катерина Трачук презентувала свою моновиставу. Глядачі співпереживали героїні, стежили за всім, що відбувалося на сцені. Разом із ними і наша знімальна група.
Поблизу ви пройшли у вечоровий час, я так чекала вас, ви гордими були, на вітрі трепетав платок ваш голубий, і весь потік людський вас славно обтікав.
Я писала тобі. Це моновистава, в якій поєднані поезії про любов, розставання, внутрішні хвилювання закоханої жінки. Все це бурхливим потоком скомпонувалося з піснями, які лунали зі сцени, як справжній маніфест нестримного кохання. Саме це мріяла донести до коломийської публіки, каже режисерка і виконавиця головної ролі Катерина Трачук.
Це різні вірші і пісні, які доторкають мене, які живуть всередині мене, які я шукала, деякі мене знаходили і які я вирішила інтерпретувати і поділитися з глядачем. Цю поетичну виставу я брала поеток українських різного періоду, тобто від Олени Теліги, Наталки Лівіцької-Холодної до сучасних, таких як Наталя Білоцерківець, Наталя Пасічник, Мар'яна Савка.
Друзі та знайомі кажуть, що Катерина Трачук – це ніжна, пристрасна, чуттєва, емоційна особистість. Та головне, вона непередбачувана, і прикладом цього є ця вистава.
Це особистість, яка е, надзвичайно багатогранна, бо е, одна жінка тендітна е, уособлює в собі і пісню, і поезію, і прекрасну акторську майстерність, і режисерський підхід, любов до дітей, любов до своєї батьківщини, любов до світу і до оточуючих.
Акторка зі сцени намагалася донести до глядачів всі сторони кохання, як позитивні, так і негативні, які сплелися в її виконанні в історію життя.
Довгі обійми, які відтепер не забуду. Все, що я маю, цей вкритий каштанами круг нашої пам'яті, нашої муки, спокус.
А у філармонії імені Олександра Козаренка вже цього тижня планують показати ще одну виставу «Істерія вголос». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднані задля перемоги в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбулась благодійна акція. Хто взяв участь та куди спрямують кошти, дізнавались наші журналісти.
Щоб наблизити Україну до перемоги, Департамент культури організував благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли сім муніципальних колективів. Кожен повинен воювати на своєму фронті, переконана керівниця міського департаменту культури Надія Загурська. Тож від початку повномасштабної війни департамент підтримує армію, збираючи кошти мистецькими заходами.
Це є патріотична акція, яку ми розпочали ще з березня місяця дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася війна. Кожного практично дня у середмісті нашому наші колективи міста Івано-Франківська, вірніше територіальної нашої громади, проводили патріотичні перформанси і збирали допомогу, кошти на Збройні Сили України, тих, які нас захищають, які дають можливість навіть сьогодні з вами розмовляти. Деколи мені кажуть, що добро роблять тихо, але допомогу, про допомогу потрібно кричати.
Кращі колективи Івано-Франківська, а це понад двісті учасників, виконували пісні на патріотичну тематику.
Я пройшла на репетиції кожного колективу, і ми вибирали кращі номери, які дійсно сьогодні відповідають темі нашій, це боротьбі нашої України з нашими загарбниками, які все-таки Неспроможні зломити дух і нашу націю.
Скрипалька з двадцятирічним досвідом Надія Шустикевич впевнена, мистецтво врятує світ, тому потрібно творити в такий складний для країни час.
Зараз дуже складні часи для нашої країни, і я вважаю, що кожен на своєму місці повинен робити бодай щось, що може. Ну і я вважаю, що музиканти, вони роблять свою роботу на своїй ниві.
Кошти з благодійного концерту спрямують на придбання автомобіля для сімдесят першої бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».
Це усі новини Прикарпаття на цю пору. Далі коротка рекламна пауза і потім огляд міжнародних подій. Залишайтеся з нами.